Привіт всім моїм підписникам! Ви на каналі Ірина про здоров'я та схуднення без дієт. Мене звати Каленська Ірина, і сьогодні влог середи. У мене є кілька хвилин, хвилин двадцять перед тим, як я поїду на тренування до пілону четверку, поприбирати ось цей весь безлад. І знаєте, про що я хочу сьогодні з вами поговорити? Про моє розчарування. Розчарування – це певне розчарування півріччя. Перше розчарування цього року – це, звичайно, війна. Друге розчарування – це психологи та коучі. Розповім, який в мене був досвід. Отже, я нещодавно вирішила звернутися до коуча, який би мав би мені допомогти. Ну, взагалі, знаєте, хто такі коучі? Це ті люди, які допомагають там розібратися з різними питаннями, щось, щось дізнатися, покращити, змінити, якось трансформа-, трансформуватися. І я людина відкрита, мені потрібна така допомога іззовні, тому що я багато чим займаюся в своєму житті. Хто не знає, я дієтолог, нутриціолог, о, на коліно стала дієтолог, нутриціолог, блогер. Я мама, я дружина, домогосподарка, також я навчаю дівчат в школі схуднення Орінео, куратор по схудненню, веду людей по схудненню. І, знаєте, можна сказати, о Боже, скільки вона всього про себе розповідає. Ну це дійсно так, і мені потрібна була допомога саме в тому, щоб знаходити час для всього і не втратити відносини в моїй родині. Тому що, в принципі, відносини в моїй родині, ці сімейні, вони надважливі. Я вам вже розповідала, що коли я почала... Так, не можу скласти та мусорна машина цікава у мого сина, бабуся подарувала. Дякую. Коли я почала, пішла в декрет і почала три місяці мити посуд безкінечно, я відчула, що я втрачаю себе, і я вирішила, що мені необхідно знову себе знайти. І я трансформувалася повністю абсолютно і почала займатися тим, чим я зараз займаюся наразі. І звернулася я до коуча, до професіонала. Коучу за п'ять сесій, одна безкоштовна плюс чотири сесії, я заплатила сто двадцять п'ять євро. Я хотіла, щоб це був професіонал. Я чекала, можливо, я, знаєте, не розбираюся, що таке коучинг. Я хотіла, щоб мені допомогли розібратися із моєю головою, із моїми справами, вистроїти хронологію дій. Коротше, коучик мені, я не знаю, можливо, це я така людина якась, що е, в мене не виходить спілкуватися, але вона мені вчора повернула кошти, сказала, що вона більше не може зі мною працювати. Люблю так робити. Ви так любите робити? Не можу працювати, тому що я людина... О, Господи. А, тут кошмар, Боже. У нас тут на квартирі, яку ми знімаємо, дуже зручні меблі. Дуже. Отакі меблі. Фух, і е, вона сказала, що е, в неї жодною людиною їй ще так важко не було. Хоча я не знаю, хто мене знає в житті, в мене важкий характер. Ну, скажіть, мені здається, що я така легка, як пьоришка. Легка на підйом, все в мене якось так легко виходить. Ну так, я потребую від людей, ем, скажімо так, требовательна, бо я до себе е, значно таки прискіплива. Я коли надаю послуги своїм е, підопічним, я теж викладаюся майже на всі сто відсотків е, і намагаюся дати якомога більше консультацій. Ця людина, перш за все, вона ніколи не могла нормально скласти графік. То у неї діти сплять, то не сплять. Ладно, я теж мама, я розумію, що таке працювати в декреті, тому я якби на це нормально реагувала. Але, от, наприклад, я їй пояснюю, що я дуже зайнята людина, у мене цілий день розписаний. Вона мені по півдня пише смски, коли ми зустрінемось. Може тоді зустрінемось, може сюди, сюди. А я не знаю, чи якщо син засне, а давай тоді, то, ну, то ще й зараз світло виключається, всілякі такі історії були. Ну, добре, ми якось не могли. І постійно вона пише, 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 я вже їй відповідаю, що я не мо-, ну, вибачте, я не маю можливості читати це все і відповідати. Давайте вже домовимося на один час, вже все, домовились на шістнадцяту нуль нуль, буде на шістнадцяту нуль нуль. Окей, і тут е, якось е, я кажу, в принципі, після двох сесій я вже зрозуміла, що мені не потрібен коуч, тому що коуч, е, він працює як? Він задає питання, ти відповідаєш на ті питання, і ти приходиш до чого, що в тебе було і так в тобі, просто ти до цього не міг сам прийти. А я думала, що коуч – це як ментор, знаєте, це людина, от як е, мій чоловік мені підказав, в школах ем бі ей в Америці викладачі, які викладають бізнес, як взагалі е, будувати бізнес, ці викладачі являються мільйонерами, мільярдерами, бізнесменами, які в своєму реальному житті Вже то все побудували, і вони як ментори, от, наприклад, як Стів Джобс там викладав до своєї смерті, там як Ілон Маск щось розповідає, там, чи якісь от люди, як, наприклад, власники компанії. Мені би дуже було приємно в компанії Сільпо, в якій я працювала, там, від наших власників отримувати якісь лекції, де тобі скажуть, що потрібно робити, щоб досягти тієї тієї мети. Ти просто цього ще не бачив, не читав, не знав, і ти такий: о Боже, так можна було робити? А коуч просто задає питання. Да я сама собі сто мільйонів питань цих задала, аби знайти на них відповіді, розумієте? І вона прям на мене якось образилась. По-перше, в мене абсолютно з нею не пішла комунікація. Ну от, от слова совсем. Ми прямо якось не могли знайти спільну мову. Вона мене дратувала, і я так розумію, що я її теж дратувала. Вона постійно задавала купу питань, не давала на них нормально відповісти і взагалі самі подумати на це. Мені дуже не сподобалось, хоча її рекомендувала моя е, колега, якій я, в принципі, боже, що це за футболочка? Її треба теж на тряпочки, певно. Моя колега рекомендувала, якій я, в принципі, довіряю, і я думала, що то все буде досить таки якісний цей коуч. І коуч, до речі, яка являється психологом, не витримала психологічного впливу, хоча я абсолютно нормально з нею спілкувалася, звичайно, з повагою. І вона така, типу, вам потрібно розібратись в собі, у ваша проблема, каже, моя проблема, те, що я дуже багато всього хочу і все одразу. А я така думаю, тож зазвичай, спочатку мені говорили, що проблема – це коли люди не знають, чого хочуть, і їм допомагають у цьому. А я знаю, чого хочу, багато чого хочу, хочу за все життя це встигнути. Я, ми ще поговоримо пізніше про мрії, які в мене мрії. І мене в цьому звинуватили. До речі, це гольфік, який я на Калинівському ринку купила, ще його не одягала. І типу, розберись в собі. Це дійсно, це каже е, мені психолог. Разберись себе, дрожащим голосом, чуть не плаче, кидаючи трубку, повертає мені кошти. І якось, я чесно вам скажу, чому я про це говорю, мене це болить. Мені вона всю ніч снилася. Я про це постійно говорю, я нічого такого не зробила, ми просто говорили. Я її не ображала, я нічого... Е, е, Я просто говорила про себе. І людина прямо от сказала, в мене такий досвід, я була кращим коучем на потоці. В мене досвід чотириста, від, я провела там коучинг людям від чотирьохсот. Я, до речі, зайшла на її сторінку, подивилася, що написано, типу, від ста клієнтів в неї було, а мені сказали, що чотириста. Але я не ловлю людей там на якісь там, типу, зраді, обмані. Мене це взагалі повз мене проходить. Але Для мене от дійсно людина, професіонал, психолог – це той, який зі мною спілкується, і кожну фразу, яку я говорю, він вже бачить наперед, що буде, і він повертає мене туди і розповідає, чому я так говорю, чому в мене такий стан, коли людина може допомогти. А не для мене то був жуткий непрофесіоналізм. Наприклад, зізвонилися ми. І от говорить, так, я нічого не слышу, у мене тут наушник випав, темнота. Навіщо мені? От я тобі пояснила, в мене мало часу. Навіщо мені слухати, як в тебе випав навушник, як в тебе е, щось там впало? Добре, окей, нагадую, сто п'ятдесят, ой, сто двадцять п'ять євро. Потім, е, там, типу, присилати мені, я от з малими вийшла на вулицю гулять. Я дуже сподіваюся, я, чесно кажучи, думаю, побачить вона це чи не побачить. Мені б не хотілося, щоб ця людина страждала, чи я їй принесла якісь там щось неприємне, але мене це болить. Це, це моє життя, і мені просто, я в шоці. У мене не перша така ситуація, вчора ще одна була ситуація, коли людина, з, з якою я працюю, яка мені постійно говорить приємності різні, дуже багато різних приємностей, підтримує мене. Мені здається, що вона чуть, чуть ли не єдина людина, яка мене підтримує в цьому, в цьому житті. І я, вона випадково вислала повідомлення, випадково буквально. І я почула там дві секунди тон, інтонацію, з якою вона говорила не про мене, але не мені. Люди, що, що коїться? Чому так? Я не знаю. Звичайно, як людина розумна, я починаю розбиратися в собі. Отже, це щось в мені не так. Я дійсно, можливо, якась, не знаю, що мене недолюблюють, я не така, як всі, впереді планети всієї, можливо. Але я більш ніж впевнена, що мені, ну, немає чому заздрити мені. У мене життя, я живу в зйомній квартирі, я переселенка. У мене немає нічого такого, що там, чого нема у інших. Я так само живу, показую своє життя, як я живу. Ось складаю кожен день речі, прибираю. Так відверто, так, як мені сьогодні сказали, одна моя не дуже гарна знайома, що я досить таки смілива, і ця моя сміливість може показувати, показуватись людям, начебто я там вискочка і хизуюсь. Нема в мене цього, не вискочка. Може, була колись в дитинстві. Хизуюсь, нема чим хизуватись. Просто щиро ділюсь своїм життям, ось, щоб люди бачили, як живе дієтолог, нутриціолог і людина-переселенка. Так, мій хлопець тут же, це мій син, все повиймав, порозкидав.
А тепер мама наводить порядки. Ну, видно там? Видно. Мої сукні теплі. У нас, до речі, включили вже опалення. Раніше опалення не було. І ми з чоловіком придбали такі теплі, не теплі, а електричні конвектори. А потім почали вирубати світло. Слухайте, там весь одяг якийсь вогкий, мокрий. Отже, повернусь до коучинга. Хто був із вас у коучів? Розкажіть, будь ласка, хто звертався до психологів, кому вони допомагали, кому не допомагали. Тому що я е, раніше ніколи не зверталась до психологів, а зараз я зрозуміла, що ніколи не звернусь. Не до психологів, не до коучів. От ментора я би знайшла собі якогось ментора, людину, яка досягла вже успіху і яка розповідає, як то потрібно робити для того, щоб все в житті виходило. Ну, якісь такі штуки. Ось, наприклад, нещодавно я слухала інтерв'ю одного узбецького мільярдера, який розповідав, як він все здобув, потім як він все втратив за один буквально момент свого життя. І це досить таки цікаво, ось це повчально. І мені хотілося теж, щоб за цих сто двадцять п'ять євро не мені задавали питання, від яких мене просто аж око сіпало, а для того, щоб мені допомогли розібратися з тими питаннями, які в мене є. А це трохи не то пальто, скажімо так. Тому я розочарована. Звичайно, вона мені повернула половину коштів. Ми, ми діло не в коштах, мені ці кошти, звичайно, потрібні. Ми поїхали, заправили машину бензином, <laughs> тому що ми звичайні люди, але тим не менше, якось мені досить таки прикро. От такі є діла. Завдяки вам, завдяки тому, що ви дивитесь мої влоги, в мене є можливість прибрати всю хату, тому що в мене були е, проблеми в родині із-за того, що їсти не наварено, хата не прибрана, мене око сіпає, я психую, хочу, щоб то робив все чоловік теж, а чоловік не має часу, бо він також працює. І ми із-за цього всі якби були, скажімо так, не в найкращих відносинах певний проміжок часу. Так, це теж якесь мокре. У мене ще там за камерою купа одягу. Це малого речі. Малого речі кладу сюди.
Я постійно щось роблю, постійно щось прибираю, постійно щось перу, постійно щось змінюю. Так, це треба племінниці віддати. У мене, до речі, ще є один бодік, який я хочу віддати своїй племінниці. Чомусь купувала бодіки, мені вони дуже подобались. Бодіки — це такі, знаєте, кофтинки із... Тут отак от защібається між ножок, щоб спинка не мерзла, але ось ще такий бодік. Я його, до речі, купила через Інстаграм минулому році за дев'ятсот гривень. І цей бодік коштував, так, дев'ятсот гривень, і цей бодік шили в Маріуполі. Наші українки. Зараз не знаю, чи працює Сандара, якось так називається, чи працює їхня компанія, чи ні. Так, це віддам племінниці. Що по часу у нас? По часу вже пора збиратися. Ліки. По часу збиратися потрібно на пілон. Бачите, живу за часом і хотіла просто, щоб людина мені допомогла в тому всьому розібратися. А людина мене звинуватила, що я дуже багато чого хочу. І е, хто в цьому винен, прям з істерикою, е, я ну, прям вообще не понимаю. Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях, що вас дивує в таких історіях, чи були у вас такі історії взагалі, е, що вам цікаво слухати. Можливо, вам взагалі не цікаво дивитися на те, як я прибираю, а я тоді не буду розповідати прибирати, я просто буду ставити на прокруточку. Я дуже люблю такі теми до і після, била, стала, тики-тики-тики-тики. Тики-тики-тики. Просто хочеться, щоб воно було все не наіграно, знаєте, а як в реальному житті. Нарешті я тут поприбирала. Так, це пуск ракет мого синульки. Син в мене, звісно, такий стає активний дуже сильно. Не знаю, як виховувати дітей. В цьому плані я взагалі не можу жодної дати поради, тому що я абсолютний лузер. Я не знаю, як справлятися з дитиною, я не знаю, що робити, коли він кричить, як потерпівший, а кричить він постійно. Чи це такий час в нього прийшов, чи це так буде вже завжди в нашому житті, я не знаю. Але мені від того не легше. Просто іноді хочеться Ось такі справи. Так, намащу руки кремом та піду. Ще потрібно на нову пошту сходити, забрати, замовляла там собі шорти і спортивки для занять на пілоні. Тому дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, кому подобаються такі історії та дивитися просто звичайні влоги звичайних людей. Пишіть свої коментарі. Якщо знаєте, кому буде відео корисне, хто шукає коучинг чи думає почати займатися, не почати займатися, будь ласка, пишіть мені все. Цілую, люблю, побігла.